Першим у новому році у Прилуцькому пологовому на світ з'явився хлопчик. Лікарі кажуть, це гарний знак. Нарекли малого Назарчиком. Ідемо знайомитися з новорічним малюком та його щасливою матусею. Раїсі 37, і родом вона із села Знам'янка Прилуцького району. Це вже її друга дитинка. Вдома на матусю з братиком чекає 13-річна донечка, яка буде гарною нянькою для малечі, має сподівання Раїса.
Другий раз замуж вийшла, чоловік захотів, і ми вирішили той. І родилися.
Хотіла хлопчика чи дівчинку?
Чоловік сина захотів. А я казала, що Бог дасть, то буде.
Назарчик – то найцінніший подарунок чоловікові під ялинку, жартує Раїса. І вже дуже мріє познайомити родину із сином.
Під ялинку точно. Вимотав хорошо, я вам скажу. Не дуже швидко. Трудно було. Щасливий просто, воно після того все болить.
Новий рік Раїса зустріла вдома у сімейному колі, а вже 1 січня малий почав проситися на світ.
У мене в 2 часа почались. Ми сюди приїхали, тоді в мене води одійшли.
Це вночі?
Вночі родила я в 3, 3:30.
Швидко народили.
Тому що в мене ж вдома почалися той схватки, а тоді приїхали і зразу.
Сьогодні найбільша мрія Раїси, як і всіх українських матусь, аби їх дітки зростали у мирній країні.
Мрію, якби війна кончилась скоріше. Тому що починають бомбити, не можна. Я рожала, так була повітряна тривога. Тож, ну, родила, нас не опускали, так куди ж мене опускати було, як я рожала.
Перший новорічний малюк народився з вагою 3 кілограми 370 грамів та зростом 52 сантиметри. Це золотий стандарт, кажуть медики, і щиро радіють кожному новому життю, яке з'являється на світ.
Ну, взагалі ми чекаємо будь-коли. Чекали і новорічну ніч, новорічну ніч не було нікого. Перший малюк, який народився у пологовому, був хлопчик 2.01.24 року, і який народився у 3:30 ночі. Ну, мама і хлопчик почуваються добре.
Загалом під час воєнного стану у Прилуцькому пологовому стало народжуватися менше діток. Повітряні і душевні тривоги даються взнаки, і молоді батьки рідше наважуються на відповідальний крок.
Ну, менше, менше. Статистика показує, що народжуваність знизилась. Проти того, які були до війни, знизилась.
Поки що Назарчик залишається єдиним малюком, народженим у Прилуках у новому 24-му році. Та у відділенні ще чимало матусь перебувають в очікуванні новорічного дива. А це доказ того, що життя неодмінно переможе темні для України часи.
Тоді буду.